Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про ретроградний Меркурій. Це те, що дуже лякає людей, коли вони чують, що в нас наступає період ретроградного Меркурія. До речі, в нас з нуль шостого нуль восьмого по двадцять восьме, здається, нуль восьме буде період ретроградного Меркурія в Леві. Сьогодні будемо про це говорити. Я хочу розвінчати міфи. Я хочу, щоб люди перестали боятися цього періоду. Я хочу, щоб ви розібралися з тим, що таке ретро положення для планети, що таке Меркурій, за що він відповідає. І, знову ж таки, звичайно, поговоримо про те, про що буде цей період ретроградного Меркурія в Леві. Тобто, по-перше, я хочу підняти цю тему саме тому, що в нас скоро буде період ретроградного Меркурія. По-друге, я хочу підняти цю тему саме тому, що, на жаль, ретро Меркурій, ну, якийсь демонізований а, з точки зору астрологів, які намагаються хайпанути. Та? Тобто, коли ти шукаєш якусь тему, як, якийсь тригер, щоб налякати людей, щоб вони до тебе прийшли за поясненням, ти намаг... ти да, щось, ти кажеш якусь таку інформацію трошки емоційно. І я м, таке спостерігаю за ретроградним Меркурієм. Коли в нас ретроградний Меркурій, всі, навіть не тільки астрологи, всі езотерики: ретроградний Меркурій! Що треба робити, що треба не робити? Е, мене дуже, ну, дивують такі люди, тому що мені здається, що це дуже дешевий хайп, але нехай. І дуже часто я помічаю також ось цю тему демонізації та Ліліт. Про Ліліт теж буду розмовляти, та Ліліт – фіктивна точка, яка відповідає за наші страхи, переживання, за е, негативну родову карму, можна ще так назвати, про це теж буду розмовляти. Сьогодні ми розмовляємо про ретроградний Меркурій. Давайте поговоримо, давайте розберемо, да? В нас не просто Меркурій, в нас ретроградний Меркурій. От що це означає і що це означає? Ретроградне положення для планети. Що відбувається зазвичай, коли планета в нас в ретро-положенні? Ретро – це як повернення. Ретро – це коли ми ем, якби повертаємось в минуле. Е, наприклад, ем, там ретро Меркурій. Меркурій в нас відповідає за комунікацію, за, за думки, за ідеї, за навчання. І взагалі Меркурій відповідає за потоки інформації, за будь-яку інформацію. Інформацію, там, я не знаю, сплетня, та, якась. От ви щось про когось дізнались, це інформація. І навіть інформація та, з точки зору там, навчання, навчальна якась інформація. Тобто по Меркурію в нас будь-які потоки інформації. Раз. Будь-які ідеї, думки. По Меркурію в нас джерела інформації йдуть навіть.
Е, раніше це були писемні та, джерела, на кшталт, я не знаю, там, газет, журналів тощо. Зараз в нас по Меркурію, ну, ми дуже часто розглядаємо Меркурій з точки зору е, соціальних мереж, та, тобто спілкування в соціальних мережах, месенджерах тощо. Е, Меркурій – це в нас оточення, це в нас люди, та, ретро, повернення, оточення, люди. Саме тому, е, ну, дуже часто, це вже більше жарт, хоча насправді це правда. Е, Меркурій повертає нам людей, тому що ретро, повернення, да, ретро – це те, що було в минулому. Тобто, коли планета ретро, ретро, вона поєднує теперішнє і минуле. Та? І якщо Меркурій в нас це люди, то ми і не дивуємось, що, в нас, що до нас в цей період можуть повертатися люди. Або, або якщо Меркурій – це в нас інформація, то ми і не здивуємось, якщо ми в період ретроградного Меркурія будемо дізнаватись якусь інформацію про людей з минулого. Та, наприклад, там, там зустрілися з подружкою, вона така: слухай, а ти знаєш, ти пам'ятаєш оцю дівчинку, з якою ми там дружили в університеті? Слухай, так вона ж. І ви якби розумієте, що, господі, ця людина, ну ось ця та, там дівчинка з університету, ну ми не спілкуємося вже там чотири роки. Але я про неї от зараз дізналася інформацію. Тобто ретро Меркурій, ретро повертає, нагадує Меркурій інформація, ідеї, думки, люди. Та? Тобто тому ми не дивуємось, що в період ретроградного Меркурія ми згадуємо те, що ми хотіли зробити колись там давно. І загалом ретроградний Меркурій – це класний час для того, аби воплощать е, ці ідеї, думки, е, навіть мрії, окей, які ви хотіли зробити тоді. Або в ретро Меркурій ми щось дороблюємо. Чому дороблюємо? Тому що ми почали це робити ось тоді, не завершили або там поставили на паузу, а от в період ось цей вирішили та закінчити. Тобто ретро, завжди, коли ви там, ну, в нас ще бувають періоди ретро Венери, ретро Марсу, ретро Сатурну. У нас взагалі на всі планети, окрім Сонця і Місяця, в астрології можуть бути ретро. Завжди, коли ви чуєте, що о, починається період ретро Венери, Меркурія, неважливо. Ви просто одразу розумієте, що о, буде, це буде про якесь повернення, повернення якихось ідей. Це буде якесь, ну, те, щоб оновлення, та, але коли я згадую щось, що о, блін, я ж хотіла там ось це, ось це зробити. То саме тому е, да, астрологи не радять робити чогось нового е, там, в ретроградний Меркурій або в будь-який період ретропланети, Тому що сам по собі період ретро в астрології дан нам для того, аби щось зробити, закінчити з минулого. Друге питання. Чому в період ретро Меркурію повертаються люди? Боже, Соня, чому до мене повертається цей нещасний бивший? Я його забуваю, а він і ніяк не піде. Ну, ем, деякі астрологи схильні вважати, що період ретро Меркурію – це кармічний період. Давайте будемо обережні з кармою. Я обережна з кармою, я не піхаю її завжди і всюди. Але давайте подивимось на ретро Меркурій, період ретро Меркурія з точки зору кармічності. Так от, ретро Меркурій повертає нам людей тоді, коли ми з ними насправді не завершили щось. Та? Тобто до нас насправді повертаються ті, кому, кому ми щось не договорили, з ким ми насправді не розставили крапки над «і». І якщо до вас перманентно, перманентно вертається людина, от ви знаєте, ретроградний Меркурій, ой, вона до вас повертається, це означає, що щось, ну, не закінчено. Або у неї до вас, або насправді у вас до неї. Тобто з цієї, з цього точки, з цієї точки зору краще дивитись. В мене, наприклад, на натальній там карті ретроградний Меркурій, і загалом, ну, до мене в ретроградний Меркурій ніколи не повертаються люди. Ну, тому що я така людина, яка, якщо от я, да, з кимось, з кимось прощаюсь, то все, до побачення, телебачення, я розставляю всі крапки над «і», я кажу все, що я хочу сказати. Ну, тобто мені немає що фіксити з людиною. Але якщо до вас якась людинка от вертається і вертається, вертається і вертається, там пише вам, якось там, да, намагається вийти до вас на зв'язок, ну, це може казати про те, що ви, да, з кармічної, да, такої, з кармічної астрології може казати, казати про те, що ви щось не доробили, щось не завершили, щось не до... недообсудили, та, можна так сказати. Якщо ви про якусь людину дізналися інформацію в ретро Меркурій, не треба, да, одразу думати, що о, що мені хоче сказати Всесвіт. Нічого. Нічого, крім того, що ви, що ви пліткарка, і ви, обож... і ви обожнюєте та, щось обговорювати. Не треба та, демонізувати цей період. Третє. Соня, чому в період ретро Меркурію всі люди тупіють? А я вам поясню. Меркурій – планета, яка відповідає за комунікацію, за інформацію, за процес ось цієї діяльності, да, мозкової діяльності. Ну, не стільки мозкової, да, думки, думки. А ретро – це от повернення у минуле, як я вже сказала, і також Ретро-період, він трошки гальмує нас усіх. Ми в ретро-Меркурій схильні думати про щось, що було тоді, аніж про те, що відбувається зараз. І ре, ну, коли у людини там в карті ретро-Меркурій, та вона якось більш скрупульозно навчається, вона більш уважна до деталей, вона там набагато обережніша у висловах. Ну, тобто, да, тобто вона більш, да, така от кропітка, і їй треба більше часу, аби бути впевненою в тому, що я правильно щось сказала, я правильно е, щось написала, тощо, тощо. Да? Тобто ретро, Меркурій, ну, ретро, будь-яка планета, ретро Меркурій, ми розмовляємо про нього зараз, е, ми, да, ми трошки будемо стопоритись, тому що, ну, гальмує планета, яка відповідає за, за мисленнєву діяльність, за комунікацію. І це норм. Це норм. Більше того, Меркурій в нас відповідає за авто, за автівку, за дорогу, за поїздки. Теж там може, ну, ми можемо запізнюватись, там автобус може приходити, автобус, поїзд, будь-який транспорт може приходити не за розкладом. Меркурій – це у нас логістика, там теж може бути певний тупняк, ви там замовили свою посилку через байера, вона вам сказала, що буде посилка там через два тижні, ага, через три. Ну, тому що ретро, ретро-період трошки нас гальмує. І взагалі в період ретро-Меркурія, в період будь-якої ретро-планети, особливо якщо це особиста планета, да, як Меркурій, у нас є, у нас є три категорії планет в астрології. Особисті, відповідають за особистість, да, тобто за людей. Тобто у нас планета, яка відповідає за думки, комунікацію, інформацію людей, вона тупить. І ми разом з нею можемо трошки ловити гав. І це не страшно. Це треба просто прийняти. У нас, у нас є також планети соціальні і вищі планети. Та? Соціальні планети Юпітер, Сатурн, вищі планети або трансгенераційні планети, тому що ці планети відповідають за ем, покоління, тобто Плутон, Нептун і Уран. Вони також нас можуть тормозити. І коли ці планети вже тормозять, так, там от, соціальні або вищі, о, це набагато складніше, по-перше. А по-друге, набагато може бути ем, та відчутніше для спільноти людей. Тобто, коли в нас ретро-планета якась особиста, типу Меркурій, Марс, Венера, ну, страждають ем, особисті стосунки, та? Страждає комунікація у людей, наприклад.
Коли в нас ретро-планети соціальні або вищі, о, ну, зазвичай в цей період якось перебудовується суспільство, світове суспільство, національне суспільство, да, тобто неважливо. Ми кажемо про те, що гальмує планета, що відповідає за розвиток соціальних процесів. І ось там вже та, відбувається дійсно перебудова світу. Коли в нас змінює знак планета соціальна або вища. От у нас Плутон в минулому році змінив знак на Водолія. Чому всі так ай-яй-яй, кричали, кричали? Тому що е, ну, на нас очікують найближчі двадцять років дуже відчутні зміни. Зміни. І так, Плутон, він нас дуже жорстко так очищує, да, чистить. А Водолій – це в нас то, теж розвит, розвиток технологій, електроніка, авіація. Да? Тобто, ну, взагалі, я роз, розпов... на своєму е, телеграм-каналі розповідала про цей період, що нас очікує. Да? Тобто, коли тормозять планети, гальмують планети соціальні або трансгенераційні, це набагато складніше відчувається для соціуму. Коли тормозять планети е, особисті, зазвичай виключно на міжособистісному рівні. Тому на міжособистісному рівні під час ретро Меркурія, ще раз, ми можемо відчувати, та, тобто самі ми от на особистісному рівні, якийсь тупняк. Типу, блін, не можу, а, не можу докупи та, зібрати інформацію. Боже, щось я взагалі не можу зрозуміти, хто я, що я, куди я, що я роблю. Нагадую вам про те, що ретро, в ретро Меркурій краще трошки загальмувати. І саме тому не радять підписувати якісь документи. Це не означає, що це не можна робити. Просто цей період, він дан для чогось іншого. Та? Тобто, окей. Через якщо я туплю, то ну, чим від мене відрізняється така сама людина? Вона теж тупить. Я туплю, вона тупить. Ага. Саме тому дуже часто ми в період ретроградного Меркурія відчуваємо, ну, якісь непорозуміння з людьми, нас не чують. Ми, здається, кажемо про одне, а людинка чує взагалі іншу якусь інформацію. Це нормально. Та? Тобто нормально, нормально, нормально. Нормально, коли в ретро Меркурій повертається хтось з оточення. Нагадую, що ретро, що Меркурій – це взагалі оточення в загальному сенсі цього слова. Це на нас навіть сусіди йдуть по, по Меркурію. Да? Тобто навіть про сусідів, про минулих можете дізнатися якусь інформацію. Меркурій, по Меркурію в нас ще йдуть брати-сестри і родичі. Знову ж таки, родичі не самі близькі, такі, ну, родичі. Та? Тобто там, дяді, тьоті, таке.
І також, ну така логіка в астрології, по Меркурію в нас йдуть брати-сестри, і рідні, і двоюрідні. Також ви можете, якщо вони у вас є, спостерігати, що в їхньому житті щось, от, да, от по ретро-меркуріанськи, вони до чогось повертаються. У вас там сестра три роки тому хотіла поїхати на Балі, потім там війна не на часі, недоречно, вона передумала, і тут вона вам каже: сеструха, погнали, перезимуємо на Балі. Ну, ось таке, да? Тобто я, я кажу дуже примітивні приклади для того, щоб було зрозуміло. Ретро-Меркурій е, може гальмувати логістика, транспорт. Транспорт може ламатись, або вам автівка ваша може видати, да, помилка, помилка, заміни масло, да, тобто поміняй. Да, тобто таке. Знову ж таки, в ретро-Меркурій класно щось дороблювати, перероблювати, особливо те, що ви хотіли зробити тоді. В ретро Меркурій, я не знаю, давно хотіли зустрітися з якоюсь там знайомою, поговорити з нею, супер, запрошуйте її. Тощо, тощо. Та, тобто, взагалі, здається, я вам що сказала? Е, соціальні мережі можуть гальмувати теж. Е, Меркурій – це в нас зв'язок, комунікація, інструменти зв'язку, телефон, соціальні мережі. Може спостерігатись тупняк. Я, я згадую ретроградний Меркурій, який був минулої осені, чи то листопад, чи то грудень. Пам'ятаєте, коли злетів Монобанк, коли злетів там, що, ну, різні якісь інтернет-ресурси, які трималися на зв'язку. Здається, а, здається, і оператори мобільні якісь позлітали. Приклад ретроградного Меркурія в дії. Тощо, тощо. Ретроградний Меркурій в нас в Леві. Леві. Тобто ми будемо, е, да, будемо more specific, е, ми будемо, ми будемо не просто повертатись до меркуріанських тем, ми будемо ще й повертатись до тем, е, які йдуть по Леву. Е, про що Лев? Лев, по-перше, це его, я, особистість. Да? Чому ми кажемо про те, що леви, вони такі горді, вони такі, да, у них така грива, вони такі, да, з пошаною йдуть. Тому що лев, воно сонце, да, сонце керується знаком лева, сонце – це я, це моя особистість, це моє его. Тому ретро Меркурій в Леві, я гадаю, що багато з нас почнуть якось переосмислювати себе. Та, тобто я, я про що, я куди йду, е, самооцінка якось, да, може, хтось, хтось може почати займатися переосмисленням своєї самооцінки, да, ставленням до себе. Це дуже добре. По, Мерку... по Леву в нас йдуть діти. Діти, все дитяче, внутрішня дитина. Дитина ваша, якщо ви мати, дитина там, ваш племінник, неважливо, діти, дитячість.
Внутрішня дитина. Да? Тобто, можливо, хтось займеться питанням внутрішньої дитини, да? Хтось там дуже давно хотів працювати з психологом на, на цю тему, саме час. Ем, можливо, якось навколо вас будуть ходити якісь новини, інформація про те, що ой, ці батьки вирішили там з дитиною там ось так, ось так поступити, да, наприклад, там ось цим її зайняти. А ті батьки нарешті ось це там, зі своєю дитиною ніяк не могли там щось зробити, зробили. Неважливо, да? Тобто тема дітей може бути сильно актуальна, якесь, да, щось пере, щось перероблюється. Або щось, що було тоді, стало сьогодні е, актуальним. Е, Меркурій – це в нас ще папери, згадала. Меркурій – це в нас папери, документи. Е, можливо, хтось займеться переоформленням документів на дитину, е, договорів якихось. Ну, неважливо насправді. Що на ще йде по леву? Лев – це в нас романтика, це в нас особисте життя, романтика, це в нас lovers наші, це побачення, це залицяння, це ось цей період, конфетно-букетний період в стосунках. І так прикольно, мені здається, що ось цей ретро Меркурій в Леві до когось точно повернеться, ну або думки, або вам поч... або, або вам снитись почне, почне, а? Або вам почне снитись ваш колишній лавер, або ваша колишня лаверка, або ви почнете про них думати. Ну, блін, просто, типу, типу, з пісні слов не викинеш. Лев – це романтика, це любов. Але така, знаєте, любов, от е, така романтична-романтична, така емоційна-емоційна. І я не здивуюся, якщо хтось е, е, там захоче, наприклад, знову завантажити собі Баду, Тіндер, да? Тобто така якась історія. Або до когось там почнуть вертатися їхні колишні лаверси. Ну, тому що ретро Меркурій в знаку от буквально любов, любові і лаверсів. Ну, блядь. Ем, да, тобто, ем, ось така може бути тема актуальна ось ці дні. Лев – це блатота, це круті покупки, та? Тобто якісь дуже новомодні, дуже такі дорого-багата, золото, брульянти, ювелірка в нас йде по леву, ретро Меркурій. Давно хотіла купити – купила. Давно хотіла замовити – замовила. Але пам'ятаємо, що в ретро Меркурій трошки в нас тупить логіст, логістика. Логістика. Е, що ще?
Лев. Так, лев – це в нас хобі, може бути повернення до якихось хобі, бажань, ідей. Взагалі, лев в астрології, е, да, якщо брати е, іменники, да, тобто сфери життя, за які він відповідає, е, це про задоволення. Мені здається, дуже багато людей почнуть е, та, тобто, займатися власними задоволеннями. Дуже давно себе не тішила, вирішила потішити. Дуже давно не купляла собі дорогі речі, подарунки, вирішила це зробити. Тобто лев – це про задоволення в астрології. Лев, п'ятий дім. Це про задоволення, це про радість, це про романтику, це про відпустку. Хтось у відпустку захоче поїхати. Дуже давно хотіла, хотіла ще в минулому році, от зараз, наприклад, поїду. Та, тобто, якась така тема. Ну, якось так, так. Це в нас, ще раз, ми швидко підіб'ємо підсумки. Про ретро Меркурій розповіла. Лев, ще раз, індивідуальність, его, особистість, lovers, любов, кохання, побачення, секс, да, тобто квітково-букетний період. Це в нас діти, діти, все дитяче, тощо, тощо. Це лев, це в нас про хобі, задоволення, дорогі покупки, відпустка. Якось так. Сподіваюся, це відео було для вас дуже корисним. Будь ласка, поставте мені лайк, напишіть коментар і поділіться цим відео, цим, цим відео з подругою, яка теж боїться ретроградного Меркурія. Нехай більше не боїться. Всім па-па!